Всім доброго дня, пропоную вашій увазі автомобіль KIA Soul. Машинка дві тисячі вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць, дата виготовлення, дата покупки дев'ятнадцятий рік. Машина проїхала всього-навсього сорок дев'ять тисяч кілометрів, був один неї всього-навсього власник, по кузову без жодних підкрасів та подряпин. Такий от чудовий стан у неї, колір у неї, щоб, ну, там телефон не передасть, він білий пер-, перламутр такий от, дуже яскравий колір. Це не просто білий, а він іменно перламутр, він так переливається. Дуже чудово виглядає з поєднанні з цими вставками такими бірюзовими, що от зверху, що знизу. От. Дзеркала такі бірюзові. І бампер знизу, бачите, така от окантовочка от бірюзова. Дуже чудово він виглядає. Яскраво, гарно. Без жодних сколів та подряпин. Машина в рідній фарбі, повторююсь. Не полірована нічого. Ну, колір знову взагалі шикарний колір, звісно. Зараз сонечка просто нема. Зараз буде сонечко, я вам покажу, як він, як він переливається. Ну, телефон не передасть цього. Це дуже яскраво виглядає. Е, значить, що по машинці? Машинка по технічний стан, вона повністю обслужена. Колеса ще рідні, вони практично, вони практично нові, Michelin. От. Energy Star двісті п'ять шістдесят ар шістнадцять. Колодки нові, тормозні диски, вони практично нові, що передні, що задні. Знизу автомобіль без ржавчин. Домкратом пороги не пом'ятий. Зараз вам іншу сторону покажу. Так. Батарейка, в батарейки відсоток сто відсотків. Остаток, ємність, тобто вона практично нова. Такий от чудовий стан автомобіля. Дуже чудово він виглядає в цій фарбі в поєднанні з бірюзовим. Є безключовий доступ, два ключа, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Є підігрів сидінь, є е, вентиляція сидінь. Шкіра, парктроніки, екорежим. Такий, от, дивіться, руль чудовий. Він практично, ну, машина проїхала сорок дев'ять тисяч, що, що вам сказати. Сидіння, дивіться, які сидіння. Тут, тут, тут все ідеал. Стеля, проєми дверей, карта водійської дверки, електрозеркала, центральний замок. Все є. Задня дверка за сидінням водія, проємчики, сидіння задні. Вони в дуже хайному стані. Такий от стан заднього ряду сидінь.
Задній багажник. Є зарядна станція, аптечка і є, і є насос, комплект, ремкомплект колес і буксирувальний крюк. Все є. Машина виглядає дуже-дуже добре. Дуже добре. Є сіточка. Ззаді є розетка дванадцятивольтова. Так виглядає з заднього ракурсу машинка зсередини. Тут все вона оброблена, я бачу, мовількою все. Все добре. Нічого тут не крутилося. Нічого тут не царапалося. Стан дуже хороший. Права сторона за пасажирським сидінням. Тут все добре. Проєми дверей добре все. Дивіться, який стан. Тут все дуже добре. Тут теж є безключовий доступ зі сторони пасажира. Так виглядає карта пасажирської дверки. Проєм пасажирської дверки. Такий от чудовий, чудовий стан автомобіля. Повторюсь, у машини сорок дев'ять тисяч пробігу. Є всі документи, підтверджуючі пробіг. Все це є. Такий от чудовий автомобіль. Ну, ну реально тут цей колір, він переливається. Дуже класний колір, звісно. Реально, реально суперовський він. Перламутр. Такий от чудовий стан автомобіля. Є підігрів руля, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Є динаміки, підсвічуються. Повторюсь, автомобіль вже з новою батарейкою тридцять три кіловати, яка долає відстань літом триста, зимою до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Такий от чудовий автомобіль. Ще раз обійду його. Дуже хайний стан. Один власник, з дев'ятнадцятого року машинка. Куплена в дев'ятнадцятому році. Дата виготовлення вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць. От такий от чудовий стан автомобіля. Якщо виникнуть доповнюючі питання, телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. На все добре. До машини додається комплект практично нових зимніх коліс. Дивіться, який стан дисків. Вони нові. Дивіться, який стан шипів. Вони практично нові. Не шипи, а протектор. Дивіться, який, який стан. двісті п'ять шістдесят шістнадцять Діслофт. Дуже хороший стан комплект коліс.